Всеволод Нестайко про комарика Зюзю. Жив на світі комарик ЗЮЗЯ Звичайнісінький собі комарик дошколярик. Але дуже непосидючий і неслухняний. Всі комарики-дошколярики в комариному дитсадку слухаються виховательку Комарію Комарівну не пустують, не бешкетують. А Зюзя слухатись не хоче. І тільки зищить зухвало. І я сам все знаю і взагалі дуже слухняні нічого в житті не досягають, а досягають саме не слухняні». Це так йому знайомий хуліган трутень із сусіднього вулика навчив. Одного разу полетів комарений дитсадок на прогулянку до лісу, летять гарненько парами. Комарія Комарівна попереду весь час озирається і научає: Будьте, дітки, обережні, не розлітайтеся в лісі стільки всякої небезпеки, а зюзя, що летів, як завжди, позаду без пари на ті слова ані якісінької уваги. Я сам все знаю, і гайнув між кущів. Та раптом тиць у щось і приліпився, хотів одліпитись. Але ще більше заплутався Ой-Леле. Та це ж павутиння. Його павук Павула Павулович між кущами напнув, на поживу чатує. Побачив він зюзю, лапки радісно потер, захихикав. Хе-хе-хе-хе, попався. Дрібнота, правда, але на закуску для апетиту згодиться. І вже йде на павутині, погойдуючись до зюзі. Ой-ой! закричав Зюзя. Рятуйте! Але комарія Комарівна з дитсадком далеченько одлетіли, не чують. Плаче Зюзя репетує, а павук Павула Павулович усе ближче та ближче. Аж тут Комарія Комарівна обернулася. Де Зюзя? Комарики дошколярики на всі боки роззираються. Нема неслуха, зник, як булька на воді. Повернули вони щодуху назад. А павук уже лапу до Зюзі простягає. Ой-ой-ой! Відчайдушно завела Зюзя. Пропадаю! Почула Комарія Комарівна, почули комарики до школярики, почули та вже й побачили. Не підлітайте, дітки, близько, це небезпечно, я сама загукала Комарія Комарівна і мерщій до Зюзі. Схопила за крильця, тягне щосили, та не може його з липкого павутиння вирвати. А павук наближається й наближається. Радий, задоволений. Зараз і вихователькою і всім дитсадком пообідаю ха. ха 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 Хлопчики й дівчатка. Вигукнув тут найслухняніший комарик. Макарик. Нума всі гуртом за лапки берімося швидше. Взялися всі комарики до школярики за лапки, макарик за виховательку вчепився. Та як смикнуть, вирвали Зюзю з павутиння. Павучисько тільки ще лепами класнув з досади. Тепер Зюзя не пустує, не бешкетує. У парі з комариком макариком літає і міцно його за лапку тримає.